Всім привіт! Рада всіх вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми розглянемо наступний урок. Він такий буде легенький і стосується в нас психології в трейдингу. Що ж це взагалі таке? Це соціальна проблема, яка називається професійне вигорання, синдром вигорання або емоційне вигорання. Як метафора можемо сказати, що це вогонь всередині людини, який починає згасати, тому що недостатньо ресурсів, які повинні поповнюватись. Якщо без метафор, то це здатність ефективно працювати, а коли ж людина вигоріла, то здатність працювати, вона близиться до нуля. В результаті можемо зробити висновок, що успіху в період вигорання навряд чи людина зможе досягти. Що ж необхідно взагалі, щоб вирішити цю проблему? Перше, це взяти відпочинок на тиждень або два. Навіть взяти відпустку і відпочити або з подругою, або з чоловіком, або з дитиною. Для того, щоб якось перезавантажитись. Далі, це спорт. Якщо ви не любите ходити в тренувальний зал, ви можете піти на танці, ви можете піти в басейн. Це, до речі, дуже <clears throat> розслабляє і позитивно впливає на ваше самопочуття та взагалі на ваше здоров'я. Далі, більше приділяти часу саме собі, часу і грошей. В першу чергу необхідно вкладати в себе, не в дитину, не в чоловіка, а тільки в себе. Тому що якщо ви знаходитесь в ресурсі, то ви зможете віддавати свою енергію оточуючим. І перше ваше оточення – це ваша родина. Далі, <clears throat> більше проводити часу з родиною та друзями. Але якщо ви дійсно цього бажаєте, якщо у вас дійсно є час, можливо, вам е, треба ж все ж таки побути наодинці. Е, і також моя порада, е, якщо ви все ж таки вирішили провести час з друзями або в сімейному колі, відключіть, будь ласка, свої телефони та свої гаджети. Проведіть, будь ласка, цей час, спілкуючись з вашими друзями та з вашою родиною, з вашими близькими.
І нарешті в висновку, що ж я можу сказати? Не спішіть, будь ласка, все робити якнайшвидше. Робити необхідно все поступово і без поспіху. В принципі, в мене все на сьогодні. Якщо у вас є якісь питання, ви їх можете задавати в коментарях до цього відео. Також ви можете додати мою сторінку в Instagram. Посилання знаходиться ось тут. Можете переглянути всю інформацію, яка є, там є дуже багато корисної інформації. А також можете писати мені в особисті, які у вас взагалі є питання по трейдингу. Бажаю вам гарного дня або гарної ночі для всіх тих, хто знаходиться на даний час на території України. Бажаю тихого, спокійного часу. До наступного уроку. Чекайте, будь ласка, і все в нас буде Україна. Па-па!